Ловіть рецепт мого особистого фавориту серед картопляних запіканок. Такої картоплі ви ще точно не куштували. Дно форми застілаємо невеликим шаром солі. Викладаємо картоплю, ще трохи солі, відправляємо в духовку. Бекон висмажуємо до хрусту та дрібно нарізаємо. Також подрібнюємо зелену цибулю та грибочки. Гриби обсмажуємо на залишках жиру від бекону. Натираємо плавлений сир та добуваємо запечену картоплю. А всі грамівки з детальним рецептом знаходяться під відео. Картоплю розминаємо до невеликих грудочок та поєднуємо всі інгредієнти. Тепер потрібно все ретельно замішати. Заповнюємо форму до половини та викладаємо моцарелу. Повторюємо процес та відправляємо до духової шафи. Запіканка виходить неймовірно кремова та ніжна, з хрустким шаром сиру зверху та тягучим всередині. Обов'язково спробуйте приготувати, ви не пожалкуєте.